24-те – це питання не тільки обстрілів, але і загострень на фронтах. Ризики для всієї України. Питання у тому, наскільки це ризики. Пруть зомбі, бо я інакше їх не назву. З нашої сторони ми вже вчора побачили так, деякі підготовчі моменти з поздоровлянням їх з річницею, яка наближається. Царю частіше за все приносять зовсім інші бумажки, в яких він, скоріш за все, реальної картинки не зовсім вбачає. Ну, не в курсі дід усього, що відбувається, в нього всюди перемоги.
Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Що чекати на річницю повномасштабної війни?
24-те напружене. І навіть добрі новини 24 лютого не знімають нашої з вами психологічного травмування ПТСРу з приводу того, як хто прокинувся від обстрілів 24 лютого, розумієте? Тому 24-те воно напружене, воно висить у повітрі великою бульбашкою. І що б у ньому не відбувалося, це напруження, на жаль, нікуди не дінеться. Всі чогось очікують 24-го. Ці очікування не марні, тому що ми маємо країну-терориста у сусідах, але і не роздуті до такої степені, щоб панікувати. Тобто 24-те, так, напружений день, зрозуміло чому, психологічно і не тільки, але якби не більш того. Я до 24-го відношуся як до числа, яке до нас от долізає, більш-менш спокійно. Мене навряд чи вже щось здивує. Ядерного вибуху 24-го можна не чекати, тому що істерія вже почалася.
Чи буде масований ракетний обстріл 24 лютого?
Масованими у тому розумінні, як вони були колись, коли по нам лупили там 150 ракет, дуже навряд чи. Це скоріше тероризування. Змішана історія, коли летять спочатку дрони, тоді летить там 30-40 ракет, тоді якісь муляжі, тоді отака от історія.
Яка загроза існує для столиці України?
Я щось не помічала скупчення на білоруському кордоні потрібної кількості військ, яка раптово матеріалізується і піде на Київ. Ну, це ж не так просто робиться. Для подібних наступів має бути серйозна підготовка. ДРГ із 8-10 людей, навіть 20 людей зупиняються і падають там, де вони зайшли. Тому боятися, що, я не знаю, якась група Забіжить на територію України, но там вона і приляже, та група, яка забіжить на територію України. Це ж якби яке прикре самогубство.
Які міста під загрозою ракетних ударів на річницю?
Звичайно, у нас в більшій небезпеці столиця, завжди столиця, прикордонні будь-які міста, ну, тобто, умовно кажучи, стратегічні певні міста і логічні вузли, на яких потенційно можуть там гнати певну зброю, так, і критична інфраструктура. Тому як спрогнозувати систему ППО нашу, де зіб'ють, де не зіб'ють, майже неможливо. Типу ризики є по великій кількості областей, умовно, давайте так, ризики для всієї України. Питання у тому, наскільки це ризики. Но, але столиця, Харків, Сумщина, Дніпропетровськ, ну, Дніпро, Запоріжжя, Львів, Тернопіль, Хмельницький, ну, типу, ось воно все одно, воно буде летіти скрізь, розумієте? Бо якісь от такі от моменти, вони будуть якби загострюватися усюди, як це завжди і буває.
Як буде складатися ситуація на фронтах 24 лютого?
Вони намагаються щось приурочити до річниці, в них немає перемог на річницю. І за 2 дні навряд чи вони зможуть досягти якихось конкретних перемог. Бахмут, Вугледар, Соледар, Куп'янськ стоять, хлопці стоять у захисних позиціях. Бахмут буквально фортеця, її намагаються оточити, та змоги оточити її так, щоб наші війська в якесь обозріме майбутнє звідти виходили, поки у них немає подібного ресурсу.
Чи спробують окупанти прорвати оборону на Луганському напрямку?
Луганський напрямок зараз подібний напрямку і Донецькому, і Харківському. Пруть зомбі, бо я інакше їх не назву, пруть зомбі, ці зомбі втикаються в лінію оборони, намагаються цю лінію оборони прорвати, намагаються наробити якогось лиха. Суттєвих успіхів у наробленні того лиха вони не мають. І ця ситуація поки так і полишається. Я ж кажу, у нас дуже найближчим, там, умовно, там, тижнем дуже малоймовірний відхід наших військ на якісь інші позиції.
Чи будуть загострюватися бойові дії на Запорізькому напрямку?
Прориви ліній оборони дуже малоймовірні. На Запорізькому напрямку, скоріш за все, вони будуть намагатися чинити якісь набігові диверсії, типу, дивіться, ми типу йдемо у наступ. Запорізький напрямок, знову ж кажу, він більше як відволікаючий маневр, як і будь-які інші диверсійні Намагання забігти на нашу територію з інших напрямків, типу Сумщини чи Харківщини, з інших боків, це є просто відволіканням уваги.
Чи готові Збройні сили України піти у контрнаступальні дії на річницю?
Для контрнаступальних дій 24 лютого це дуже ранній термін. Контрнаступні дії, вони більше все-таки про весняний період. Зараз це підготовка до контрнаступних дій, але 24-го це скоріше про, по-перше, політичні заяви, бо це неодноразово виходило, що 24-го якийсь, ну, типу, політичний, світовий, важливе, ну, світове важливе прийняття рішень, якась така історія. І з нашої сторони ми вже вчора побачили, так, деякі підготовчі моменти з поздоровлянням їх з річницею, яка наближається, з прильотами по окупованому Маріуполю і усіх інших точках, там і Запорізького напрямку, і Донецького, і в самому Донецьку. І подібні сюрпризи їх також з нашої сторони будуть очікувати.
Чи будуть вибухи на території Росії 24 лютого?
По Російській Федерації летить постійно. Якщо ви раптом пропустили цей момент, по Російській Федерації летить постійно. Брянськ, Курськ, Білгород, Белгородська область. Відповідь отримує постійно від наших бійців. Я так розумію, з того, що мені випадало неодноразово, просто в період там 24 лютого плюс-мінус, скоріш за все, наші файні хлопці і дівчата знову чи позапускають якихось дронів чи чогось подібного, де вгамселять у них якийсь, ну, важливий об'єкт, можна так сказати, як, наприклад, там ми вже бачили з вами, да, моменти з Енгельсом свого часу. Ну, от щось на кшталт такого.
Чи готуються на Російській Федерації до ймовірних обстрілів своїх територій на річницю?
Керівництво розуміє, що буде відбуватися. Ну, типу, для керівництва це не новина. Вони поникали свої літаки і свою зброю якнаймога далі від фронтової лінії для того, щоб по ним знову не поприлітало. Це очевидний страх, його видно. І цей страх буде тільки напружуватися з їх системами ППО, розтиканими по Москві і вся інша історія. Типу, керівництво розуміє, що відбувається. Але під керівництвом я маю на увазі не царя, бо царю частіше за все приносять зовсім інші бумажки, в яких він, скоріш за все, реальної картинки не зовсім вбачає. Ну, не в курсі дід усього, що відбувається, в нього всюди перемоги. А от, з приводу людей, люди, які живуть в прикордонній території РФ, знову ж таки, там Білгородської області, Курської, Брянської, все таке інше, вони вже розуміють, що відбувається.
Чи страшно їм? Місцями страшно, але менше від того прихильників війни та Путіна не стало.
Які подарунки на річницю для України готує цивілізований світ?
Період 24-го якраз є якась чи дипломатична заява, вона виходила завжди по правосуддю, тобто якась, скажімо так, важлива реальна політична заява чи щось на кшталт такого, воно так від світу ми отримаємо.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.